І так, доброго, доброго ранку! З В'єтнаму, з Фукуоку, з раю, з раю для неженатиків. І сьогодні вже третє січня. Ну що, зі святами вас, з Новим роком і бажаю вам всього самого-самого найкращого. А головне, мирного неба над головою. Ну, а в мене, як завжди, все, все супер. І суркові дні. Ранок начався. Природа. Начнемо з природи. Дивіться. В'єтнам, гори, природи, повітря. Ну, все, все, все супер. І, як завжди, ранкові пісні. Ранкові українські пісні. Для настрію. І сніданочок. Сніданочок. Е, фруктів це раз набрав. Короче, можу ціни сказати. Поштучно брав. Оце тридцять центів, це тридцять центів. Банани сімдесят центів кілограм. Кава, сир тофа і ковбаска. Ковбаска супер. Не піддергуйте, що з криси, ну вкусненька. Ну що, йдемо традиційно жарити яєчечка, тому що через десять днів другий отель, і там е, стандарт нельзя буде готувати. А дівчата всі, адміністрація на мене підписані, тільки я щось починаю готувати і виставляти, вони до мене біжать і, і кричать, кажуть, ти будеш готувати, будуть всі готувати. Ну що, йдемо яєчка жарити. Йдемо. Сейчас пожарим яичко традиційно. Так, сейчас сначала надо включить. Тут на газу. А, сейчас, подожди. Короче, я там баллон стоїть. На газу. Сейчас пожарим яєчко. Ну що, В'єтнам, це супер. Отака тераса, хто не бачив, е, хазяйка стирає за гроші. Ну, я п'ять кілограм е, стирав, е, п'ять кілограм, три долара виходить. Нормальна ціна. Ну що, дивіться, з тераси, з тераси, яка красотення. Там е, храм, я ходив, вам знімав, виставлю. Ну що, а я насолоджуюся життям кожного дню, кожному дню радуюсь хазяїн. <laughs> Сінцяо. Це молодий такий хазяїн. Ну що, жаримо яєчка. Жаримо яєчка. А я почав хитрить. Я до дівчат, ну, там же ж хожу за виногороду, молоді дівчата по двадцять років. Ах, оцей звук, ай, утрішній. А це почав хитрить. Ще крім того, гостинці ношу. А що ж вони молоді по двадцять років? То чупа-чупси такі куплю, як м'яч, то конфети різні, і вони такі задоволені. Такі задоволені. Ну що, все супер. В'єтнам не для женатиків. Супер.